Шановне товариство, вас вітає Степанова Анна Олександрівна, учениця десятого класу комунального закладу Новопокровський опорний ліцей Новопокровської селищної ради Чугуївського району Харківської області. Мово, рідна мово, чи усвідомлюємо ми твою присутність? Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство з дивосвітом казкою, материнською ласкою, рідною мовою. Оте велике я, з якого починається людина, родина, батьківщина і вся наша велична і неповторна у світі Україна. Кому, як не нам, українцям, знати, що мова – це зброя, джерело натхнення й мудрості, рупор правди й справедливості. Ми переможемо, бо мова – наша національна ознака, мова – наша культура, сутність нашої свідомості. Знання рідної мови свідчить про високоосвіченість, духовність, культурність людини. Українська мова – це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури. Уявімо собі родину, яка переживає непрості часи. Мова в цій родині – це не лише слова, це те, що зберігає теплоту і єдність. Це зв'язок з тими, хто далеко, і з тими, хто вже не з нами. Коли ми говоримо рідною мовою, ми ніби обіймаємо одне одного, передаємо тепло, підтримку, надію. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо силу нашої мови. Вона стає символом нашої стійкості, нагадуванням про те, хто ми є, і про те, за що ми боремося. І пам'ятаймо, поки буде жити українська мова, буде існувати українська нація, бо мова – це дух народу. Нехай же мова буде нашою сильною зброєю, нашою опорою, нашим світлом у темряві, адже саме через мову ми зберігаємо нашу культуру, нашу націю, наші традиції. Розмовляй, люби, молись, страждай українською мовою, бо це запорука нашої перемоги.